Невід'ємною складовою частиною медичного центру «ЛОРІМЕД», який працює у Тернополі, є навчальний центр. Майбутнє медицини напряму залежить від рівня підготовки лікарів, і саме навчальні центри відіграють ключову роль у цьому процесі, переконаний засновник та головний лікар медичного центру «лорімед», кандидат медичних наук, лікар-отоларинголог та пластичний хірург Ігор Хоружий. В умовах сучасної конкуренції, стрімкого розвитку технологій та появи нових методів лікування важливо мати висококваліфікований персонал. І саме навчальний центр «лорімед» є надійним помічником у навчанні фахівців медустанов.
Щороку ми проводимо більше тисячі оперативних втручань, і поріг нашого закладу переходить більше 10 тисяч пацієнтів щороку. У нас великий досвід роботи, і ми раді тому, що ми можемо ділитися цим досвідом. Ми працюємо за принципом, що вдосконалюється лише той, хто допомагає вдосконалюватися іншим.
Доктор медичних наук, професор, хірург, лікар-отоларинголог Юрій Андрейчин радіє тому, що лікарі з усіх куточків України приїжджають у Тернопільський навчальний центр «лорімед» відвідати наукові конференції, майстер-класи. Такі заходи для лікарів-однодумців є надважливими у часі сьогодення.
В нашій клініці широко використовуються ендоскопічні методи хірургічних втручань на лор-органах, які дають можливість досягти чудових результатів. Наш медичний центр – це є сім'я, це є люди-однодумці, які максимально хочуть поділитися своїми знаннями в лікуванні пацієнтів.
Неодноразово вже проходила тут навчання, була на лекціях, вони завжди пізнавальні, цікаві. І для мене це така, знаєте, клініка, яка дуже затишна, коли ти не прийдеш, всі завжди привітні. Ну, це така, знаєте, маленька сім'я, яка завжди з тобою готова ділитися досвідом, завжди тобі все підкажуть, допоможуть. І тому кожного разу я йду сюди ну, з гарними позитивними емоціями.
Переймаємо той досвід безцінний, дивимося всі новинки, які з'являються в отоларингології. І вдячні дуже центру «лорімед», що нас запрошують. На сьогодні, без перебільшення, це найкращий навчальний центр, маю на увазі по спрямуванню отоларингології на Західній Україні. І кожному отоларингологу, який бажає професійно зростати, варто сюди приїхати і побачити від моменту заходу пацієнтів в центр до моменту виписки, як це все відбувається фахово і професійно.
У медичному центрі на навчанні я десь раз сьомий, мабуть. Завжди з задоволенням сюди приїжджаю, вже персонал мене впізнає.
Для молодих хірургів, отоларингологів дуже раджу центр. Оперативні втручання і виконуються, і навчають на дуже високому рівні. Я особисто задоволений і всім раджу.
Інтерактивні лекції, симуляційні тренування, дослідницькі проєкти, майстер-класи. Комплексний підхід до навчання забезпечує якісну підготовку до складних клінічних ситуацій. Стажування та отримання досвіду під керівництвом провідних фахівців дозволяє лікарям відточити необхідні навички для успішної медичної практики. Медичний центр «лорімед» запрошує спікерів з різних регіонів України для проведення конференцій. Актуальна інформація від найкращих спеціалістів гарантує високий рівень підготовки курсантів. Використання сучасного обладнання та передових методик допомагає лікарям опановувати сучасні способи лікування та діагностики. Регулярні конференції та майстер-класи включають базові лекції, необхідні для розуміння основ хірургічного лікування. Також учасники можуть спостерігати за операцією в режимі реального часу на інтерактивних екранах. Лікарі обирають дату та тип операцій, які їх цікавлять. Організатори адаптовують графік оперативних втручань, аби максимально ефективно використати час та забезпечити цінний досвід. Для лікарів, які не мають можливості бути присутніми фізично, передбачені якісні онлайн-трансляції лекцій та операцій. Моделювання реальних клінічних ситуацій допомагає лікарям відпрацьовувати навички на практиці. Лікарі навчального центру «лорімед» мають значний досвід роботи з різною лор-патологією, регулярно відвідують міжнародні конференції та діляться знаннями з колегами. Особливий акцент навчального центру «лорімед» зосереджений на дотриманні високих стандартів медичної практики. Конференції та курси дають можливість налагодити зв'язки з колегами, розширити професійне коло спілкування та стати частиною прогресивної медичної спільноти. «лорімед» є єдиним приватним медичним закладом у Тернополі, де інтерни можуть проходити практику за спеціальністю ЛОР. Навчальний центр «лорімед» у Тернополі – це місце, де поєднуються передові медичні технології, досвід провідних лікарів та сучасні освітні методики.